Мир вам, любі друзі! Слава нашому Господу! Сьогодні хочу зачитати вам перше послання апостола Павла до Тимофія, перший розділ від дванадцятого по сімнадцятий вірші. Я дякую Христу Ісусу, нашому Господу, який зміцнив мене, бо визнав мене вірним і призначив собі на служіння, хоча раніше я був богохульником, переслідувачем і жорстокою людиною. Але мені було виявлено милість, адже я діяв так через нерозуміння у невірі. А благодать нашого Господа надмірно пролилась на мене разом із вірою та любов'ю, які є в Христі Ісусі. Правдиве це твердження та гідне всякого прийняття. Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників, з яких я найперший. Але саме через це мені було виявлено милість, щоб на мені, найпершому з грішників, Христос Ісус показав усе своє довготерпіння, як приклад для тих, хто має повірити в Нього, для вічного життя. Тож вічному Царю, нетлінному, невидимому та єдиному Богу, нехай буде честь і слава на віки віків. Амінь. А цей лист апостол Павло писав своєму синові у вірі, Тимофію. Він був дуже молодий. Він цими словами його підбадьорював і давав йому надію на те, що Господь любить всіх. Апостол Павло, він рахував себе дуже грішною людиною, яку прийняв Господь до себе, і він всі його гріхи минулі перечеркнув. І він показує нам, апостол Павло, ми читаємо, і як Божа милість і благодать вилилася на апостола Павла. Чи відчували ви коли-небудь, що ви робили щось невірно? Як до Господа звертатися, що я занадто грішний або занадто грішна? Цей вірш, який апостол Павло написав до Тимофія, це звертання, він дає нам зрозуміти, що навіть коли найгрішна людина приходить з покаянням до Господа, Він приймає його і виливає надміру свою благодать і милість. І що саме ще пише е, апостол Павло? Він його зміцнив, тобто духовно він зміцнив його, він його змінив і призначив собі на служіння, вірним собі на служіння. Тобто І в теперішній час людина, яка приходить до Бога, Він дає кожній людині свій дар, щоб людина тим даром служила йому, нашому Господу, продовжувала його добру справу тут на землі. І нехай у вас не буде сумнівів, що ви грішний або грішна, тому що Бог уже вас полюбив. Лише треба до нього прийти і звернутися. Апостол Павло описує свої гріхи, і він розкриває їх, так? Він розказує Тимофію, що він був богохульником, він Бога зневажав, він був жорстоким, навіть коли побивали камінням християн, він був серед тих людей і спонукав їх це робити. Коли він їхав у Дамаск, щоб гнати християн, по дорозі він почув голос Ісуса Христа. І він його питав: «Савл, чому ти мене женеш?» І, знаєте, це дуже поміняло апостола Павла. Нам має тепер давати надію, що Господь говорить до кожного з нас, щоб ми його не гнали, що в будь-яких ситуаціях ми навпаки його шукали, що Він хоче до нас наблизитися, і Він хоче нас призначити кожного з нас собі на служіння. Він хоче нас зробити вірними, Він хоче нас очистити, Він хоче нас зміцнити і хоче на кожного з нас вилити свою милість і свою благодать. Адже по благодаті Господній ми спасаємося тільки по благодаті, через віру в Ісуса Христа. І радіймо, тому що сам Творець Всесвіту за нас і кличе нас, і Він за нас. А якщо наш Господь за нас, тоді хто може бути проти нас? І я бажаю вам, щоб ви, я бажаю вам Господнього миру, Господнього благословіння. І нехай Божа милість і благодать дійсно надміру виливається у ваші серця. Давайте будемо служити нашому Богу тими дарами, якими Він нас наділив. Слава Йому на віки вічні. Амінь.